Шановні українські аграрії, колеги, знову про строки посіву кукурузи, соняшнику, байдуже, що ви там понасівали. Ми там дуже багато, я розповідаю про строки, що вони не відповідають температурі ґрунту. Знаєте, дуже багато хто з, не знаю, не до практики, давайте так, або з відсутністю достатньої практики розповідає книжкову історію, що треба дивитися температуру ґрунту. До одного місця та температура ґрунту, колеги, якщо у вас немає календарних дат. Тобто треба звертати увагу, так як я вам казав, на температуру ґрунту. Хоча саме основне, що я, наприклад, звертаю в своїй практиці, це на дати посіву. Це з 20 квітня. І хто сіяв кукурузу з 20 квітня, той не попав в ці приколи з морозами. Це не значить, що він там повністю убережений, але ж це більша гарантія того, що з ним, з його урожаєм буде все окей. Тримайтеся, успіхів вам!